В Україні зберігається цінова стабільність. двадцять місяців поспіль споживчі ціни майже не змінюються. Так, у листопаді дві тисячі тринадцятого року споживча інфляція склала нуль цілих дві десятих відсотка. На такому ж рівні знаходиться і інфляція у річному вимірі. Таку цінову динаміку визначають фактори переважно немонетарного характеру. Найважливішими серед них вбачаємо три. Перший – це покращення роботи в секторі О П К, причому як у рослинництві, так і в тваринництві. Нагадаю, що упродовж останніх трьох років Україна отримує стабільно високі врожаї, що безумовно позначається на под-, здешевленні продуктів харчування. Другий фактор – це побудова та розвиток інфраструктури зберігання зернових культур, що сприяє зниженню цін на продукцію як рослинництва, так і тваринництва. І нарешті базова інфляція, яка є одним із індикаторів ефективності монетарної політики, коливається на близькому до нуля рівні. Для порівняння, індекс споживчих цін у країнах, основних торговельних партнерах нашої держави, значно вищий. Він коливається від нуль цілих дев'ять десятих відсотка у країнах Єврозони до шість з половиною відсотка у Росії у річному вимірі. За результатами дві тисячі тринадцятого року ми очікуємо, що індекс споживчих цін буде знаходитись на незначному додатному рівні.